Я просто купка спогадів, збірник втомлених почуттів, з десяток разів тріснута, зломлена, з пришитими латками на душі. Я голос, який втомився кричати, вітер, що наводить страшний безлад. Інколи краще нічого не знати, інколи краще захлинутися тишею. Я загублений пакунок на пошті, недбало перев'язаний стрічкою. Я бабусин светр, порваний, зношений, але якого так шкода викинути. Я злива серед літнього неба, краплями стікаю, падаю, б'юсь, і щось мені підказує, так треба. Лише не перетворюйся на пітьму.